Запуск і успішне розгортання дзеркал космічного телескопа Джеймс Вебб привернули увагу всього світу. І це дуже добре, адже телескоп доводить, що хоч би як багато речей не намагались нас розділити, космос усе ж об'єднує планети. В україномовному Ютубі не так і багато каналів про космос і тим паче відео про Джеймс Вебб. Хоча це досить цікава тема, тому ми вирішили це виправити і створити цікавий матеріал для вас. Додивіться до кінця, щоб ми старались не дарма. Ми пояснимо точки Лагранжа, особливості Джеймса Вебба і його завдання максимально простою мовою. А якщо у вас іще є питання, ласкаво просимо в коментарі. Ми там відповімо на все. Але перш ніж ми почнемо, вияснимо, що у відео йтиметься не тільки про позитив. З телескопом Джеймс Вебб пов'язано безліч негативних і сумних моментів. Про них трохи пізніше, а поки почнемо з найпростіших основ. Астрономія – це насамперед наука, що вивчає небесні тіла. Щоб їх вивчити, спочатку потрібно на них подивитися. І тут перед вченими протягом декількох тисячоліть поставала невблаганна проблема. Із Землі дивитися в космос не дуже то виходить. По-перше, земна атмосфера. Це 10 літрів води в рідинному еквіваленті. Навіть якщо ви щось через такий шар розглянете, не можна бути впевненим, що зображення не спотворене. По-друге, із Землі видно тільки дуже вже яскраві об'єкти, а вивчати хочеться не тільки їх. Адже, зрештою, небесні тіла на кшталт нашої з вами Землі за космічними мірками шалено тьмяні, і знайти планети з ознаками життя з поверхні апріорі важкувато. Для вирішення проблеми із перешкодами люди збираються для спостережень у гори, мінімізують вплив атмосфери та світлового забруднення. На Канарських островах стоїть величезний великий канарський телескоп. На Гаваях красується подвійний телескоп Кека, здатний збирати аж 130 галактик в одній експозиції. У зв'язку із запуском телескопа Джеймс Вебб, про який у нас є відео на каналі, часто можна зустріти заголовки про те, що це найбільший телескоп в історії людства, але в реальності це і близько не так. Головне дзеркало Джеймса Вебба 6,5 метрів в діаметрі, а у великого канарського телескопа 10,4 метра. Та й допоміжні обладнання, різні фільтри і датчики у наземних телескопів крутіші. Це, зрештою, логічно, враховуючи, що йдеться про об'єкти, які будуть на Землі, а не відправлятимуться у космос. Джеймс Вебб буде коректніше називати найбільшим оптимізованим і корисним телескопом в історії, з найбільш детальними результатами. Щоб зрозуміти, чому так, перейдемо до інших проблем астрономії.
Коли люди почали будувати монструозні телескопи в горах, частина проблем, пов'язаних з атмосферними перешкодами, зникла, але частина все ж залишилася. По-перше, повністю ліквідувати вплив атмосфери не можуть навіть високогірні пристрої. По-друге, атмосферні перешкоди – лише крихта перешкод, які є на Землі. Наша планета, як мінімум, блокує неймовірно корисне для вивчення космосу інфрачервоне випромінювання. Ну а по-третє, встановленим на Землі телескопам банально заважають погода і географічне положення, через що їм підвладні лише певні ділянки неба. Та й то не завжди. Загалом астрономам стало ясно, що краще б запускати телескопи в космос. Там і перешкод менше, і огляд ширший. Сталося це досить давно, ще в 1923 році. Герман Оберт описав концепцію орбітального телескопа, в 1946 році Лайман Спіцер продовжив його думки і, що головне, доніс їх до НАСА. Вперше телескоп відправили на орбіту аж у 1966 році. Щоправда, пропрацював так званий ОА-1 всього 3 дні. Його замінник ОА-2 протримався ще 4 роки, а ОА-3, що отримав псевдонім Коперник, домігся прекрасних результатів, пропрацювавши на орбіті аж 11 років. Важливо розуміти, що ці орбітальні телескопи не просто скидали вченим фотографії на звичайні камери. Головна причина успіху в тому, що астрономи на той момент уже прекрасно знали, що видиме світло – лише крихітна частинка електромагнітного спектра, і космос набагато продуктивніше вивчати в невидимих людському оку діапазонах. Адже в них зірки, галактики та інші об'єкти залишають характерні сигнатури, вивчаючи які можна судити про щільність об'єктів, їхню структуру і навіть фізичний склад. Згаданий нами ОА-2, наприклад, довів, що комети оточені водневими хмарами, зараз вивчаючи їх в ультрафіолетовому діапазоні. Загалом, світ зрозумів, що задум знімати космос із космосу того вартий, і народилася ідея гігателескопа, яка вилилась в старий добрий Габбл. Щоправда, за вікном розгорталася холодна війна, та й космічні перегони сходили нанівець, тому вибити фінансування і дозвіл вченим було важкувато. Виробництво Габбла затягнулося на довгих 20 років, які затьмарилися численними розпилами, збільшеннями бюджетів і постійними перенесеннями запусків. Стартувати Габбл мав на початку 80-х, але в підсумку побачив перенесення на 1984, а потім і на 1986. Катастрофа шатла «Челенджер» відкинула телескоп ще на 4 роки.
1 minute 15 seconds. Velocity 2,900 feet per second altitude and downrange distance 7 nautical miles.
Причому кожен місяць простою коштував 6 мільйонів доларів, підігріваючи і так зростаючи в США невдоволення проєктом. І навіть успішно вийшовши на орбіту в 1990 році, Габбл зіткнувся з проблемою в головному дзеркалі. Телескоп мав дефект, через який зображення виявились розмиті. На повну потужність Габбл запрацював лише в 1993 році, коли до нього прилетіли і встановили своєрідні окуляри, які виправили телескопу зір. І попри всю корупцію, політику і технічні проблеми, науковому співтовариству Габбл за свій запуск відплатив сповна. Список його відкриттів можна перераховувати довго, але ми обіцяли говорити простою мовою. І, говорячи нею, Габбл через своє знаходження на орбіті здатен надсилати в 5-10 разів чіткіші і детальніші фотографії, ніж телескоп його вагової категорії на Землі. Завдяки йому ми дізналися дуже точний вік Всесвіту, відкрили планети за межами Сонячної системи і вперше гарненько подивилися на Плутон, відкритий ще в 1930 році. Принагідно, телескоп продуктивно працює в невидимих оку діапазонах і, що найголовніше, здатен працювати з неймовірно тьмяними об'єктами, деталізуючи їх і відкриваючи перед вченими таємниці походження Всесвіту. Ви не забули, що банальний погляд на нічне небо – це погляд у минуле? Ми бачимо світло від зірок, яке пройшло десятки, а іноді й мільйони років. Можливо, деякі зірки з тих, що ми бачимо, давним-давно вибухнули, а магія в тому, що і з іншими частинами електромагнітного спектру відбувається те ж саме. Дивлячись досить далеко в плані відстані, ми одночасно дивимось досить далеко в минуле, а отже, неймовірно тьмяні і далекі галактики Габбл та інші телескопи бачать такими, якими вони були за космічними мірками через мить після Великого вибуху. І якщо ви вважаєте, що це суто теоретичний інтерес, який не несе ніякої вигоди, це велика помилка, адже вивчаючи спектральні показники подібних об'єктів, ми дізнаємося купу корисних речей. Наприклад, історію походження дорогоцінних металів, росту металів і процес розподілу речовин у Всесвіті в цілому. Для майбутніх космічних подорожей і пошуку ресурсів за межами Землі це ключові моменти. Наші правнуки будуть дуже раді цим даним. Варто теж зазначити, що Габбл не єдиний корисний космічний телескоп. Телескоп Чандра вивчає чорні діри і дуже гарячі об'єкти. І показав нам найпотужніший рентгенівський спалах чорної діри в центрі нашої галактики. Телескоп Фермі працює по гамма-діапазону і фіксує потужні гамма-спалахи в космосі. Телескоп ТЕС шукає планети за межами Сонячної системи і вже відзначив тисячі кандидатів, перевіряти які, до слова, теж буде телескоп Джеймс Вебб. Є в космосі російсько-німецький телескоп «Спектр РГ», який, як і Джеймс Вебб, бовтається в точці Лагранжа і складає карту Всесвіту в рентгенівському діапазоні. Спектр РГ уже зробив декілька непоганих відкриттів, пов'язаних з чорними дірами і теорією Великого вибуху. Але це вже інша історія, а ми перейдемо до Джеймса Вебба. Навіщо було потрібен такий великий вступ? Щоб з одного боку ви зрозуміли теоретичну необхідність вивчати космос із космосу, а з іншого познайомились з історією практичної реалізації Габбла, адже паралелей з Джеймсом Веббом буде багато. Конкретно його розробка почалася, щоб вирішити рівно ті ж проблеми. Людству хотілося б досягнути до не надто яскравих об'єктів, уникнути перешкод при їхньому спостереженні і по можливості шукати ознаки життя де-небудь недалеко. Адже здебільшого всі планети, що ми знаходимо зараз, неймовірно гарячі. Навіть тіла розміром із Землю, які ми засікаємо, це скоріше схожі на Венеру, розігріті каменюки, життя на яких малоймовірне. Було б здорово побачити планети, які за космічними мірками, як і наша Земля, холодні і дуже тьмяні. А вже якщо це вийде, то за такою схемою можна проглянути на зовсім уже далекі об'єкти в минуле, максимально близьке до Великого вибуху. Ці ідеї запустили для вчених Габбл, а в міру технічного прогресу майже відразу після його запуску поставили завдання створення більш досконалого телескопа. Це сталося в 1996 році, і назву проєкту телескопа дали незамислувату – «Космічний телескоп нового покоління». Первісні плани передбачали вартість у 500 мільйонів доларів і запуск у 2007 році, але зрозуміло, все пішло шкереберть. Запустили телескоп аж у 2021 році, вартість зросла до десятків мільярдів доларів, що, зрозуміло, викликало велику кількість жартів про корупцію і космічні розпили. Журнал Nature навіть назвав телескоп пожирачем астрономії, адже у процесі збільшення бюджету космічний телескоп нового покоління відщипував гроші в інших важливих космічних програм. На піку витрати на нього становили мало не третину всіх грошей, що виділялися на астрофізику. Негативу з проєктом дійсно пов'язано багато. У 2002 році телескоп отримав ім'я Джеймса Вебба, керівника НАСА, за часів космічних перегонів, завдяки якому американська місячна програма зробила ривок. Але пізніше з'ясувалося, що тоді в НАСА активно звільняли людей нетрадиційної орієнтації, через що піднявся скандал. Зам'яти його вдалося, бо за підсумками розслідування провини безпосередньо Джеймса Вебба в проблемі не знайшли. Та й проблема ця для телескопа була крихітною. Так, у 2018 році, через аж 12 перенесень запуску, телескоп почали вивчати експертна комісія. З'ясувалося, що тільки критичних проблем більше двох десятків. Під час випробувань вібрації кріплення розірвались, проводка виявилась неправильно покладена і список вад став приводом для мемів у науковому співтоваристві.
Це перша паралель із Габблом. У нього теж були проблеми, і навіть після запуску дзеркало довелось лагодити. Але з телескопом Джеймс Вебб все складніше, адже він полетить набагато далі Габбла, в точку Лагранжа. І якщо Габбл спочатку мали на увазі як телескоп, який пілотовані місії будуть обслуговувати, то Джеймсу Веббу допомоги чекати не варто. Тому будь-яка помарка під час випробувань була настільки критичною. Якби телескоп не зміг розкрити головне дзеркало, що йому успішно вдалося, то плану Б у вчених просто не було. Ситуацію погіршує те, що в зібраному вигляді Джеймса Вебба відправити до точки Лагранжа фізично неможливо, він занадто великий і складний. У підсумку дзеркало розбили на сегменти і керують ними аж 126 моторів. І це лише частина надскладної системи телескопа. Тільки уявіть, яка хірургічна точність була потрібна від інженерів. Власне, вона і стала причиною, по якій запуски так часто відкладали, а бюджети збільшувалися. Ситуація знову ж таки аналогічна Габблу і трапилась не тому, що астрономи та інженери такі розпилювачі, а тому, що почали розробляти Джеймса Вебба ще в 1996 році, коли інтернет був розкішшю, а Intel ще і Pentium 2 не випустив. У 2005 році, коли проєкт телескопа зазнав найбільшої переробки, потужності комп'ютерів стали зовсім іншими. Неважко провести аналогії з іншими сферами технологій. Інженери банально раз по раз переглядали механізми та електроніку через нові відкриття і технології. Чого вже там у 2006 році більшість телефонів були кнопковими, а вже через 4 роки світ смартфонів змінився до невпізнання. За рік зараз відбувається стільки відкриттів, скільки раніше траплялось за сотню років. І не дивно, що інженери теж виявились заручниками ситуації. Поки один механізм погоджували і починали робити, в іншому з'являлось щось, що могло оптимізувати перший механізм. А враховуючи, що у їх телескопа Джеймс Вебб сила-силенна, думаємо, кожен зрозуміє масштаб проблеми. У підсумку на світ з'явився телескоп, який взагалі нічим не схожий на той, що планувався спочатку. А про його чіткі технічні характеристики ви зможете послухати, якщо назбирається багато прохань в коментарях. А зараз ми коротко пробіжимося по головному. Основне дзеркало Джеймса Вебба в 6 разів більше, ніж у Габбла, але водночас майже наполовину легше. З точки зору технологій це шедевр, та й естетично воно має стильний вигляд завдяки золотому напиленню. Його на таку махину використали не так багато, всього кульку для настільного тенісу. Золото краще відбиває інфрачервоне випромінювання, основний спосіб добування телескопом даних. Поверх його обробили діоксидом кремнію, захистивши від подряпин, і вмостили на величезну конструкцію, головною частиною якої є захисний екран розміром з тенісний корт. Чи не забули, що головна причина, по якій ми пуляємо телескопи в космос, це перешкоди? Їх достатньо й на орбіті, через що Габбл виглядає так, ніби його зібрала в космос бабуся. У точці Лагранжа, куди летить Джеймс Вебб, вони теж є. В першу чергу це теплове та інші види випромінювання від Сонця, Землі та Місяця.
Захисний екран телескопа дозволить йому звести значення перешкод до історичного мінімуму і разом з охолоджувальними субстанціями буде тримати обладнання Джеймса Вебба в м'якій прохолоді. Ну як сказати м'якій? Робоча температура телескопа менше мінус 200 градусів Цельсія, а деякі камери і спектрографи і зовсім охолоджуються до мінус 266 градусів. Допоможуть у цьому ядерні кріокулери, яким позаздрить будь-який геймер. Відійдемо від графіків і технічних характеристик і постараємось зрозуміти, чи Джеймс Вебб відрізняється від Габбла людською мовою. По-перше, Габбл здебільшого працює в видимому людському оку діапазоні, а Джеймс Вебб в інфрачервоному, який для вчених набагато інформативніший за оптичний. З ним, наприклад, можна побачити об'єкти, яскравості яких не вистачає, щоб пробитися в оптичний діапазон. По-друге, Габблу вже 31 рік. Джеймс Вебб технічно досконаліший, запущений в точку Лагранжа і завдяки сукупності цих факторів зможе побачити в сотні разів більш тьмяні об'єкти. Ну а по-третє, Габбл, якщо на папері виробив свій ресурс і закінчив програму аж 15 років тому, те, що він досі на орбіті, найкраща демонстрація, що інженери і вчені не просто так завищують бюджет. Надійності телескопа можна дивуватися, але все ж через банальний прогрес видати всі дані, які цікавлять зараз учених, Габбл усе ж не може. Хоча, за іронією, теоретично може пропрацювати довше Джеймса Вебба, за деякими оцінками. Габбл може тримати орбіту і функціонувати і до 2040 року, тоді як телескоп Джеймс Вебб витратить паливо і охолоджуючі рідини десь між 10 і 15 роками роботи. Але які ж завдання він зможе виконувати? Знову ж таки, відійшовши від сухої термінології, поговоримо про простий приклад. Є невелика галактика з поетичною назвою, яку ви бачите на екрані. Вона розташовується від Землі десь в 13 мільярдах світлових років. Це не тільки відстань, а й час. Ми бачимо галактику, якою вона була всього через 4 сотні мільйонів років після Великого вибуху. Дозволяється зробити, до слова, старина Габбл. Запустивши Джеймс Вебб, ми, по-перше, подивимось на цю галактику набагато вищій роздільній здатності і діапазоні хвиль. По-друге, можливо, знайдемо ще й більш далекі галактики, тобто поглянемо в минуле ще глибше. Джеймс Вебб дозволить нам без реєстрації СМС запустити машину часу, подивитися, як виглядали найперші зірки і галактики після Великого вибуху, і людство максимально наблизиться до розгадки появи взагалі всього. Друга можливість, яку надає інфрачервоне обладнання – робота з тьмяними об'єктами, тобто з планетами. Для початку зазначимо, що планети за межами Сонячної системи Джеймс Вебб буде клацати і відкривати як горішки. Причому не тільки величезні й гарячі Юпітери, як ми робимо зараз, а й планети поменше й холодніше, тобто ті, де теоретично може бути життя. Адже інфрачервоний спектр дозволяє не тільки поглянути, а й помацати планети.
Джеймс Вебб спокійно підкаже, чи є в атмосфері відкритої планети який-небудь аміак, метан та інші докази життя. Деякі вчені взагалі вважають, що через 60 годин після включення повноцінного режиму роботи телескопа ми виявимо ознаки позаземного життя. Це, звичайно, оптимістично, але знову ж таки, обладнання Джеймса Вебба може так спокійно і якісно сканувати планети, що рано чи пізно знайдеться щось схоже на Землю по інфрачервоному відбитку. Власне, це і є два головних завдання телескопа. В основному він буде дивитися в минуле, показуючи, як виглядає і формувалися перші галактики, та й вивчати планети на ознаки наявності життя, і робити це з небаченою раніше точністю. Кутове розділення Джеймса Вебба дозволяє детально розгледіти футбольний м'яч на відстані 550 кілометрів, а знаходження в точці Лагранжа дозволить економити паливо і охолоджуючі рідини. Хочемо подякувати всім спонсорам каналу, адже монетизації YouTube вистачить не набагато, а завдяки вам ми можемо робити український контент для вас. А якщо і ви хочете долучитись до підтримки, то в описі під відео є посилання на PayPal або можете скористатися кнопкою спонсорства YouTube під цим відео. Дякую. А що таке точка Лагранжа? Точками Лагранжа називають своєрідні точки рівноваги між космічними об'єктами. Уявіть, що ви знаходитесь між Землею і Місяцем. Залежно від відстані до двох об'єктів, гравітацію одного з них буде працювати сильніше. Ближче до Землі підключиться земна, тоді як місячна буде відчуватися слабшою і навпаки. Упершись в місяць, переважатиме його гравітація, а точка Лагранжа – це місце, де ці сили врівноважені, тобто об'єкт з невеликою масою буде залишатися нерухомим по відношенню до двох тіл. Причому подібних точок відразу декілька в будь-якій системі, неважливо, чи йдеться про Землю і Місяць, Сонце і Марс або будь-яке інше небесне тіло. Конкретний телескоп Джеймса Вебба відправлений в таку звану точку Лагранжа під номером 2. Вона завжди знаходиться за тілом, що володіє меншою масою, тобто в системі Сонце-Земля. Друга точка Лагранжа лежить за Землею і ще далі від зірки. Обертатися навколо Сонця телескоп буде завжди по прямій лінії, що проходить через нашу планету, що дозволить йому зберігати одне й те ж по відношенню до нас положення. І попутно тіло, що знаходиться в цій точці, може разом сховатися від впливу що Землі, що Сонця, що Місяця, перебуваючи в плюс-мінус стабільному місці, що для телескопа дуже важливо, адже мінімізується необхідність калібрування та інших допоміжних операцій. Власне, Джеймс Вебб в цій точці Лагранжа не перший. Там же успішно працювали згаданий нами спектр РГ та телескоп Гейя.
А декілька проєктів уже завершили свої місії. Загалом у цьому плані телескоп Джеймс Вебб унікальним не стане, але стане унікальним у плані детальності наших знань про Всесвіт і, можливо, по його спостереженню. Ми гаряче радимо детальніше ознайомитись з його характеристиками, камерами і дзеркалами на каналах професіоналів. Це шалено цікаво, адже теоретично, тільки включившись, цей малюк може дати нам дані про те, що десь зовсім поруч з нами в Всесвіті є ознаки життя. А факт можливості поглянути в минуле Всесвіту мало не до Великого вибуху і зовсім розбурхує розум. Ну а якщо нашому відео вдалося вас хоч трохи розбурхати, ми будемо раді вашому лайку і коментарям. До нових зустрічей, друзі!